Всім вітання! В мене дві новини. Одна хороша, інша не дуже. Розпочну з того, що я, вочевидь, погано вчитувався в новини по фронтірі і одного дня дізнався, що у грі от-от буде вайп. Тож все, що я набудував впродовж третього циклу, зникло. Сумно не те, що у грі відбувся вайп, так як це закономірно, а те, що для мене це стало доволі несподівано, адже я ще мав деякі плани в даному циклі. Втім, кінець чогось одного – це початок іншого, тож хороша новина в тому, що ми отримали новий цикл та новий етап розвитку проекту з новими механіками та можливостями. Але повернемося до третього циклу, я дещо поясню. Пригадуєте, в попередньому відео я говорив, що запланував дещо цікаве. Йшлося про конкретні регіони на глобальній карті, куди я планував дістатися. Якщо відкрити карту та обрати фільтр Extinct Civilizations, ми побачимо регіони яскравих кольорів. З самого початку гри мені було цікаво, що там знаходиться, зокрема у фіолетових. Я довго думав, як це зробити. Можна просто кинути все і полетіти туди на рефлексі. Але в мене вже було стільки кораблів і структур, що мені шкода було просто все кинути. Тож я планував побудувати чумак, помістити в нього всі структури і кораблі, які будуть потрібні, решту грузового відсіку заповнити паливом та вирушити в довгу подорож до фіолетових регіонів. У мене вже був готовий корабель, і я саме займався фармом рифтів для палива, коли дізнався про вайп. Не знаю, що б з цього всього вийшло, але здійснити цей маневр я так і не зміг, не встиг. Тож тепер я щонайменше знаю, чим займуся в четвертому циклі. Звісно, будувати чумак я не буду. Я одразу на рефлексі вирушу до регіонів, які мене цікавлять, і ми глянемо, чим вони зможуть здивувати. Паралельно я покажу, як змінилася гра в новому циклі, тож, гадаю, буде цікаво. Друзі, зараз я б хотів підбити підсумки третього циклу Frontier та трохи поговорити. З моменту, коли я вперше спробував пограти в даний проект, а це був безплатний тріал, він неабияк змінився. Навіть зараз він розвивається настільки динамічно, що це іноді навіть збиває з пантелику, адже ми стикаємося з вайпами, змінами механік, багами та ребалансами. Але EVE Frontier зацікавив мене з першого погляду. Проект виглядав досить амбітно і сміливо, хоч я, чесно кажучи, й досі не розумію, яким розробники його бачать на виході. На цю тему ведеться багато дискусій і складається враження, що кожен гравець бачить в ньому щось різне, щось своє, і це насправді чудово.
Мабуть, це відчуття невідомого та нового і приваблює гравців. Це унікальний випадок, коли ми можемо не тільки спостерігати за розробкою проекту, але й бути учасниками його розробки. Тому я дякую кожному гравцю, що долучився до тестування проекту, та прошу приймати активну участь у обговоренні проблем та перспектив його розвитку на всіх доступних платформах. У нас є можливість стати учасниками чогось великого, я це відчуваю. Хто зна, можливо, Frontier врешті виросте у щось масштабне, збере навколо себе величезну аудиторію і увійде в історію ігрової індустрії. І в кожного з нас є можливість стати частиною цього. Хочеться сказати кілька слів про те, що спонукало мене до запуску цього відеопроекту. З самого початку мені, як гравцю EVE Online, було цікаво розібратись, що за новий проект готують розробники. Але я чекав, поки зникне заборона на публікацію матеріалів з гри, щоб подивитися конструктивні відео гравців, які б дали мені потрібні відповіді. Не секрет, що інтерес до проекту, як правило, йшов з заходу, та більшість контент-мейкерів були англомовними. Я вирішив зробити серію геймплейних відео по грі на українській мові, тому що сам свого часу дуже хотів би, щоб такі відео були. В мене, як і в багатьох українців, немає проблем в перегляді відео англійською, і я часто переглядаю англомовний контент за відсутності альтернативи, хоч для мене це некомфортно. Але те, що серед українців інтерес до Фронтіра критично малий, неправильно. Тож я вирішив популяризувати даний проект серед українських геймерів, так як багато з них про нього просто не знають або банально не розуміють його, і в результаті продовжують споживати те, що регулярно випльовує сучасна ігрова індустрія. А ще я бачу перспективи в EVE Frontier, тому переконаний, що він вартий того, аби хоча б спробувати про нього розказати. Адже він відсилає в часи, коли ігри були цікаві, коли вони викликали емоції та примушували тебе мислити та вчитись чогось нового. За це я хочу віддати належне розробникам. Вони не стали робити клона клонів чи старатись зробити гру для того, аби її продати в гарній обгортці. EVE Frontier – це виклик як для розробників, так і гравців. Це челендж, це брутальність, це масштаб, і мене це інтригує. Також я вдячний всім, хто дивився мої відео, адже вони для вас. Дякую всім, хто проявляв активність в коментарях, писав приємне, давав поради. Це дуже приємно і мотивує. Це дає надію, що мені дійсно вдалося привернути чиюсь увагу до проекту і що це все не марно.
При нагоді я хочу нагадати, що в описі ти знайдеш посилання на Discord нашого українського ком'юніті Frontier. Я сам є активним учасником каналу, тож пропоную доєднуватись. Ми вже створили свою невелику корпорацію, тож кожен може вже зараз приєднатися та грати з нами. Наближається новий дві тисячі двадцять шостий рік. Розробникам нашого молодого проекту зичу наснаги, великих амбіцій і вдалих рішень. Хай наступний рік для EVE Frontier буде продуктивним та успішним. Що ж стосується вас, друзі, кожному українцю хочу побажати миру, кожному воїну здоров'я, сил і віри в те, що в новому році буде краще. Тож давайте єднатись і дивитись вперед, адже яким би не було теперішнє, ніхто не може забрати в нас майбутнє. Розвивайтеся, допомагайте тим, хто цього потребує, і не падайте духом у наступному дві тисячі двадцять шостому році. А на цьому у мене все, тож побачимося в наступному, четвертому циклі. Попереду багато цікавого.
In the void, you build a shelter against the cold. Towering structures take shape over barren worlds. A fragile attempt at cooperation, but the promise of wealth and violence will compel you into the abyss once more. You will wake and remain awake eternally.